Ветерани війни, параолімпійці та діти з вадами слуху одночасно взяли до рук ракетки у чемпіонаті області з настільного тенісу.
Серед учасників бойових дій, або, як ми називаємо, ветеранів війни, записалося на участь 8 спортсменів. Паралельно проводимо змагання серед учасників, серед спортсменів-паралімпійців. Прибуло на змагання 5 спортсменів, це 3 візочника і 2 спортсмена, які будуть грати на чемпіонат України. І паралельно проводяться змагання серед дітей, нечуючих, до 18 років. І там теж приймають участь 16 спортсменів.
Займатися спортом може кожен. Саме це хотіли довести організатори цими змаганнями.
Це такі комплекси змагання, що дає нам змогу спілкування між собою всіх спортсменів і досягати якийсь определений результат. Ви зрозумієте, що в армію чи на службу Збройні сили не брали хворих людей. Там всі здорові були, там всі займалися якимось видом спорту. Хто займався важкою атлетикою, пауерліфтингом, кросом, бігом, легкою атлетикою. І тут сталося таке горе, що, наприклад, людина отримала якусь травму, ампутація кінцівки чи якась травма спини. І він займався, наприклад, там штангою, йому тепер не може, він переходить в якийсь інший вид спорту, саме адаптований. Це
Анна та Сергій Петрущі, які захоплюються настільним тенісом багато років, тож змагалися за першість удвох.
Чоловік займається більш професійно, він є кандидатом у збірну України із настільного тенісу, а я так, як підтримка і для підтримки свого фізичного здоров'я. Так вийшло, що він мене надихнув, і ми разом з ним тренуємося, відвідуємо різні спортивні заходи і займаємось тенісом.
Дмитро став до лав захисників ще у 2014 році. З того часу не мав нагоду взяти до рук ракетку. Тепер ветеран вирішив знову повернутися до спорту.
У мене навіть є своя ракетка. Це в 21-му році ми зайшли, прийняли зону відповідальності в населеному пункті Торецьк. Якась із також з профтехнічних якихось закладів запропонував військовим змагання з настольного тенісу. Купив ракетку, але так і не вдалося нею зіграти. Якби почалося повномасштабне вже вторгнення, все, що кругле, футбол, волейбол, теніс, от вирішив себе спробувати.
Заступник Житомирського міського голови, який також став учасником змагань, розповів, для ветерана спробувати себе у новому спорті – це не лише заради перемоги.
Дуже прошу, скажімо, учасників бойових дій долучатися до різного виду змагань з метою більшої комунікації. Це не так важливо, скажімо, виграти, верніше перемогти в даному виді спорту, як підготуватися, познайомитися з новими товаришами або взагалі просто поспілкуватися в своєму колі.
Ветерани розповіли, продовжуватимуть займатися спортом, адже він може допомогти кожному у такий непростий час. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.